Дитсадочок любить, сяє, як перлина, це маленька, це казкова давня країна.
День дошкільного працівника – це можливість висловити свою повагу та шану людям з великої літери – педагогам. Варто зазначити, що це професійне свято стосується не лише вихователів, а й працівників інших професій. Музичні керівники, завідувачі, методичні працівники, психологи, кухарі, нянечки, логопеди, медичний персонал. Список досить великий. Але найголовніші винуватці урочистостей на цьому святі – звичайно ж, вихователі. Це завдяки їхньому коханню, терпінню та захопленості своєю професією дітям цікаво перебувати у закладі. Вихователі та няні – це ж просто неймовірні люди. Спробуй-но впоратися з десятком галасливих карапузів, знайти до кожного з них підхід, заспокоїти тих, хто плаче, похвалити тих, хто сам переодягнувся, погодувати та ще й вкласти спати маленьких бешкетників.
Це свято людей, які першими залучають дітей до освітнього процесу, відкривають двері в країну знань. Присутність цього свята в державному календарі говорить про необхідність, важливість і престижність праці дошкільних працівників. Працювати з дітьми можуть тільки добрі люди, які дійсно люблять дітей. Це люди з великим серцем і відкритою душею. Ми формуємо, хоч і ще маленькі, але особистості, тому є фундаментом нашої рідної країни. Працювати з дітьми нелегко, але дуже приємно, коли бачиш відкриті, радісні оченята малюків. Бажаю вам, мої колеги, щоб ви могли бачити щасливі моменти навіть в дрібничках, щоб у вас була наснага, здоров'я для щоденної праці, щоб ви завжди отримували море любові від своїх рідних, від вихованців, повагу від батьків, щоб ви мали наснагу в своїй професійній діяльності. Всіх зі святом і миру нам всім, і мирного неба над головою.
Професія вихователя вимагає глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Адже дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період у житті малечі. Той фундамент, який закладається в нас з самого дитинства, служить нам опорою і основою в подальшому житті. Саме за допомогою педагога маленькі подільчани пізнають секрети навколишнього світу, вчаться правильно розмовляти та любити свою малу батьківщину.
Вихователь – дивовижна професія. Ще один її плюс в тому, що вона дає змогу заглянути в країну дитинства. Адже ми всі родом з дитинства. Дитячий світ набагато цікавіше, багатше, ніж світ дорослого. Завдання вихователя – розмовляти з дітьми на одній мові, розуміти їх. Також робота з дітьми дає можливість проявити найкращі якості, які закладені в людини, душевні якості та професійні здібності. Враховуючи теперішній нелегкий час, хочеться подякувати тимчасово виконуючому повноваження Подільського міського голови Албанському Олегу Богдановичу, заступнику Задорожній Людмилі Іванівні та тимчасово виконуючому обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Самборському Володимиру Петровичу за надання змоги працювати садочкам. Саме завдяки вашій допомозі при підготовці до навчального року ми змогли провести відповідні ремонтні роботи в дошкільному закладі. Також наш садочок поповнився новими іграшками, дидактичним та розвиваючим матеріалом. Мені хочеться напередодні гарного професійного свята Дня дошкілля привітати усіх, хто працює в дитячих садках. Хочеться побажати міцного здоров'я, терпіння, щедрості душі та розуміння, веселого настрою і морального спокою, родинного щастя і достатку, а головне – мирного неба нам усім над головою. Все буде Україна!
Ми живемо у складний для країни час, тому велика увага в дошкільних закладах приділяється питанню безпеки. Для вихованців з урахуванням вікових та психологічних особливостей педагоги проводять бесіди, аби дітки під час повітряної тривоги не панікували. Варто зауважити, що зараз у громаді працюють лише ті заклади дошкільної освіти, які мають у себе або неподалік укриття.
В умовах війни змінилося наше життя. Змінилось і життя в закладах дошкільної освіти. Ми, працівники закладу, як ніколи намагаємося якісно виконувати свої посадові обов'язки, рівняючись на наших захисників, які не шкодують ні життя, ні здоров'я, захищаючи нашу країну. Ми намагаємося віддати всю свою любов, все тепло нашим вихованцям, створюємо безпечні умови. Ми вдячні місцевій владі і всім працівникам, які в літній період віддали всі сили і в укритті створили всі умови для захисту і безпеки наших діточок. Педагоги організовують заняття, навчають дітей безпечної поведінки, піклуються про їх емоційний стан, організовують освітню діяльність так, щоб дітям було цікаво, весело і навіть в умовах війни у них було щасливе дитинство.
І напередодні свята Дня дошкілля хочеться привітати усіх колег зі святом. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, посмішок вдома і на роботі, і найголовніше – перемоги, мирного неба і щасливого майбутнього.
Поки деякі заклади дошкільної освіти громади не функціонують, педагоги не втрачають зв'язок зі своїми маленькими бешкетниками. Вихователі працюють у дистанційному режимі.
Всі працівники дошкільних закладів нашого міста святкують День дошкілля. Але наше свято цього року не радісне. В Україні війна. Ми вдячні нашим ЗСУ, що дають нам змогу у такі важкі часи жити та працювати більш-менш спокійно. Деякі садочки нашого міста відкрили свої двері малятам. Ми цього зробити не можемо. Але всім серцем віримо, що скоро настане той радісний день, коли і в нашому садочку зазвучить дитячий сміх. Не дивлячись на те, що в нашій зірочки немає дітей, ми все ж таки тримаємо з ними зв'язок. Йде дистанційна робота. Кожен день вихователі записують цікаві відеоролики для дітей та тримають зв'язок з їхніми батьками, відсилають по вайберу для батьків цікаві заняття.
Це наша логопедична група. Ми дуже сумуємо за дітьми, наші іграшки засумували за дітьми. Ми всі їх чекаємо. Зараз у нас є така змога записувати наші заняття і висилати батькам. Але ми дуже чекаємо діточок, що вони знову завітають до нас в групи.
Шановні педагоги дошкільних закладів нашого міста, я від себе особисто та від нашого дружнього колективу щиро вітаю вас з святом Дня дошкілля. Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі та сила, щоб нелегкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя, мир нам всім приносить.
Я хочу всіх привітати, працюючих у садочках, з Днем дошкілля, побажати всім нам миру. І незважаючи на те, як ми зараз працюємо з дітками, без діток онлайн проводимо наші заняття, завжди бажати зустрічі з нашими дітками, надіятись на те, що вони скоро відкриють двері кожного дитячого садочка. І з посмішкою, дзвінким сміхом ми їх зустрінемо.
Доброго дня! Вас зустрічає садочок «Дзвіночок».
На даний час садочок працює дистанційно, використовує інноваційні технології, де для дітей вони пропонують різні розваги, бесіди, заняття, батькам різноманітні теки, різноманітні консультації для допомоги у навчанні та вихованні розвитку дітей.
Освітянська спільнота також допомагає і Збройним силам України, плетуть маскувальні сітки для наших мужніх воїнів-захисників, дякуючи їм за ще один прожитий день. Десятки метрів готового полотна вже передано на передову. Незважаючи на всі складнощі сьогодення, у своє професійне свято педагоги усієї України приймають щирі вітання від вихованців та батьків. Звісно ж, головне побажання – нехай в нашій країні закінчиться війна та настане такий довгоочікуваний мир, та нехай наші діти ростуть у своїй рідній, вільній та незалежній неньці Україні.
Шановні працівники дошкільних навчальних закладів, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня дошкілля. Дошкільний вік особливо важливий і відповідальний у кожної дитини. Саме у цьому віці формується її особистість, творчий потенціал мислення. Саме тому ваша доброта, професійна майстерність сіють знання, мудрість, красу та радість у вихованці дитячого закладу. Тож нехай доля сторицею віддячить вам за вашу невтомну працю. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, добробуту, творчого вогнику, натхнення, професійних досягнень, здійснення мрій та сподівань, глибокої поваги, злагоди та миру.
З нагоди свята я щиро хочу привітати своїх колег і побажати щастя, миру і добра.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх, хто причетний до виховання нашого підростаючого покоління, хто дарує діткам радість, тепло та турботу, всіх, хто приходить кожного ранку у садочки з наповненими добром і турботою серцям. Хочу побажати вам наснаги, творчих успіхів, вдячних дітей та батьків і поваги колег.
Хочу всіх освітян нашого Подільська та нашої країни України привітати з нашим професійним святом – Всеукраїнським днем дошкілля. Бажаю вам яскравих посмішок, тепла, здійснення мрій та досягнення вершин професійної майстерності. Хочу щиро вас привітати в цей святковий осінній день. Тепла і сонечка побажати, дитячих посмішок кожен день. Бажаю здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Скрізь буде лад, на роботі, в сім'ї.
І радість на серці, і хліб на столі. Всіх вас зі святом і привіт вам від цього педагогічного колективу дитсадочка «Вишенька».
Шановні освітяни та колеги, прийміть привітання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт. З ним вам прожити не менше 100 років. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою, та мирного неба вам над головою.
З нагоди Дня дошкілля хочу всіх колег привітати, побажати терпіння, мудрості, мирного неба, все буде Україна!
Колектив телекомпанії КЕТ вітає усіх працівників дошкільної освіти з професійним святом. Нехай лагідна посмішка сонечка дарує вам невичерпну енергію, красу і чарівність. Бажаємо вам нових професійних досягнень і глибокої поваги. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а доля буде щедро наповнена теплом і любов'ю. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.